Фантом опери, Привид опери або мовою оригіналу французькою Le Fantôme de l'Opéra. Це роман французького письменника Гастона Леру, який вперше з'явився двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'ятого року в серії публікацій газети Le Gaulois. Згодом у тисяча дев'ятсот десятому році книга вийшла окремим виданням і стала одним із найвідоміших містичних творів двадцятого століття. Гастон Леру народився шостого травня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Франції, був репортером видання «L'Écho de Paris», де працював театральним і судовим журналістом. Його професія дозволила йому багато подорожувати та спостерігати за різними аспектами життя, що пізніше відобразилося в його літературній творчості. Захоплюючись детективними творами, у тисяча дев'ятсот сьомому році Леру написав роман «Таємниця жовтої кімнати», який став класикою жанру. Реальні події, що надихнули Леру. Дія привида опери розгортається в реальному місці – Паризькому оперному театрі Пале Гарньє. Про нього ходило чимало моторошних чуток про загадкові події, що там відбувалися. Одним із найвідоміших інцидентів став нещасний випадок, коли пожежа розплавила трос, що утримав противагу люстри. Внаслідок цього величезний світильник обірвався і впав у залу, вбивши одну людину. Ця історія стала одним із ключових мотивів роману. Окрім того, під будівлею Пале Гарньє дійсно існує підземне озеро, велика цистерна, що слугує резервуаром для води. Це сховище надихнуло Леру на створення образу таємничого підземного світу, де мешкав фантом опери. Це не лише містичний роман із захопливою атмосферою таємничості, а й класичний детектив з елементом пригодницької та готичної літератури. Також твір містить риси любовного роману, що розповідає про складний трикутник взаємин між героями. Роман Гастона Леру був перекладений багатьма мовами світу. Українською мовою він вперше вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому році в перекладі Зої Борисюк та Петра Терещука. Твір мав величезний вплив на світову культуру, надихнувши численні театральні постановки, екранізації та адаптації. The Phantom of the Opera – відомий мюзикл, створений британським композитором Ендрю Ллойдом Вебером у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Мюзикл складається з двох актів, які включають двадцять сім музичних номерів. Серед них такі відомі композиції, як Think of Me, The Music of the Night, All I Ask of You та Masquerade.
Крістін Дое народилася у шведській родині. Її батько, відомий скрипаль, саме він прищепив любов до музики. Він часто розповідав їй казки та легенди, особливо про ангела музики, міфічну істоту, що допомагає талановитим музикантам досягти досконалості. Після смерті батька Кристін залишилася сиротою та переїхала до Парижа, де навчалася в оперній школі, однак вона не мала великих успіхів.
Після приходу до оперного театру Кристін залишилася в тіні Карлоти, поки не з'явився загадковий наставник, якого вона вважала ангелом музики. Насправді це був Ерік, який навчав її співу, розкриваючи її талант. Він став для неї водночас натхненником і джерелом страху. Крістін спочатку сором'язлива та схильна до впливу, що робить її легкою жертвою маніпуляцій Еріка. Вона вагається між страхом, захопленням і співчуттям до нього, хоча не кохає його так, як він прагне. Рауль уособлює для неї безпеку та стабільне майбутнє. Протягом історії вона змінюється від пасивної жертви до жінки, яка сама обирає свою долю. Її поцілунок Еріку – це акт співчуття, що стає ключовим моментом у фіналі. Крістін Дуе – персонажка, чия психологія формується під впливом втрати, страху та маніпуляцій. Втрата батька робить її вразливою, через що вона піддається впливу привида, сприймаючи його як ангела музики. Її боротьба – це вибір між покорою та власною волею, між темрявою Еріка та світлом Рауля. Поцілунок привиду – акт співчуття, що завершує її трансформацію. Вона сама визначає свою долю, відмовляючись від страху і залежності. Крістін Дуе – це не просто об'єкт боротьби між Раулем і привидом, а важлива героїня, яка уособлює людяність у цій історії. Вона єдина, хто бачить у привиді людину, а не монстра. Її вибір повертає її до нормального життя, але водночас залишає Еріка у його самотності, що підсилює трагізм історії. Рауль де Шаньї походить із знатної французької родини. Ще в дитинстві він познайомився з Крістін Дуе. Цей момент залишив глибокий слід у його пам'яті, і вже тоді він відчув до неї особливу прив'язаність. Повернувшись до Парижа, Рауль побачив Крістін на сцені і знову закохався. Дізнавшись про її зв'язок із ангелом музики, він, як раціональна людина, сприйняв це як небезпеку. Намагався визволити її, але його прямолінійність заважала зрозуміти складні стосунки між Крістін та Еріком, що робило його дії імпульсивними. Рауль – персонаж, який поєднує ідеалістичність, романтизм, імпульсивність, ревнощі та мужність. Він сприймає любов як ідеальне почуття, прагне врятувати Крістін, зробити її своєю дружиною та захистити від небезпек. Не розуміючи складних почуттів Крістін до привида, він вважає її поведінку суперечливою. Його любов іноді переходить у власницьке ставлення, а гнів і ревнощі змушують діяти необережно, відкрито кидаючи виклик привиду, що іноді ставить його у небезпеку. Незважаючи на це, Рауль демонструє справжню мужність і відданість, не вагаючись ризикувати своїм життям заради Крістін. Рауль уособлює стабільність та традиційні цінності, протиставляючись темному світу привида. Він ідеалістично сприймає любов, прагнучи врятувати Крістін, але не розуміє складності її почуттів.
Його ревнощі та імпульсивність відображають страх перед невідомим і втратою контролю. Попри це, він проявляє щиру відданість і готовий пожертвувати собою. У фіналі його любов перемагає власницьке ставлення, і він приймає право Крістін на вибір. Його боротьба з Еріком – це також конфлікт між різними уявленнями про кохання.
Ерік, більш відомий як привид опери, є одним із найзагадковіших і найтрагічніших персонажів у літературі. За словами парсіянина, Ерік народився в невеличкому містечку Попел-Саруана у Франції. Його незвичайна зовнішність викликала страх і відразу батьків, а першою його одежею була маска. Деякий час він виступав у ярмаркових шоу як живий труп, мандруючи з групою циган. Він вражає людей своїм вокалом, магічними трюками та вмінням черевомовлення. Перський дорога знайшов Еріка і привів його до двору шаха. Там Ерік розважав молодого султана під час так званих рожевих годин Мазандрана. Окрім цього, він будував пастки та секретні проходи в палаці шаха, використовуючи свій унікальний інженерний талант. Після того, як він дізнався занадто багато, шах наказав його вбити. Дорога, який мав здійснити страту, врятував Еріка. Після цього Ерік втік до Османської імперії. Він продовжив свою роботу в Константинополі при дворі султана. Втім, історія повторилася. Втомлений від постійних переслідувань, він прагнув стати звичайним, оселившись у Франції. Його останньою великою роботою стало будівництво оперного театру в Парижі. Під час робіт він таємно створив для себе приховані приміщення під будівлею, де облаштував своє житло. Від народження Ерік стикався з відторгненням, що сформувало в нього низьку самооцінку, ізоляцію та агресивні захисні механізми. Він мав видатні здібності, але через складний характер та потворність суспільство його не сприймало, що посилювало його образу та ненависть. Ерік маніпулював людьми, застосовував насильство, хоча був здатний на прив'язаність, виражаючи її у токсичний спосіб. Він прагнув любові, але не міг подолати гнів і помсту, залишаючись заручником власної трагедії. Він є прикладом персонажа з важкою психологічною травмою, який балансує між геніальністю та руйнуванням. Його біль зробив його жорстоким, але водночас він залишався здатним на глибокі емоції, що робить його одним із найтрагічніших образів у літературі.
Крістін Доe. Ставлення до Еріка. Вона одночасно захоплена його музичним талантом та страхом до нього. Відчуває співчуття, але також жах і психологічний тиск. Рауль Віктон де Шаньї. Ставлення до Крістін. Він її щиро кохає і готовий захищати, але іноді недооцінює глибину її внутрішнього конфлікту. Ставлення до Еріка. Рауль бачить у ньому небезпечного злочинця, однак не усвідомлює всього його трагізму. Ерік. Ставлення до Крістін. Поєднання батьківської опіки, маніакального кохання та бажання контролю. Він нав'язує їй ідею, що є її ангелом музики, що створює у Крістін залежність від нього.
Конфлікт із Раулем. Сприймає його як суперника, але більше як символ того, що він сам ніколи не зможе мати – нормального життя та взаємного кохання.
Психологічний аналіз трикутника. Перше – маніпуляція та контроль. Ерік використовує свої здібності, щоб психологічно впливати на Крістін, створюючи у неї відчуття залежності. Страх і кохання. Крістін балансує між страхом перед Еріком і співчуттям до нього, що створює в ній внутрішній конфлікт. І третє – вибір між безпекою та пристрастю. Рауль уособлює безпечну любов, а Ерік – небезпечну пристрасть і мистецьку одержимість. У висновку, це трикутник не просто любовна історія, а конфлікт між ірраціональним і раціональним, між хворобливим коханням і здоровим. Крістін обирає Рауля, бо прагне нормальності, але водночас розуміє, що Ерік – це геній, який, попри свої таємні сторони, здатний на глибокі почуття. Мюзикл значно змінює тон романа, перетворюючи похмуру готичну історію на трагічну мелодраму з акцентом на кохання. Привид набуває більшої людяності, а Крістін та Рауль отримують глибші романтичні сцени. Привиду у книзі приблизно п'ятдесят років, фізично потворний, обличчя схоже на череп. Він має трагічну біографію, був у цирку, будував пастки для шаха, працював інженером. Він використовує жорстокі методи, вбиває, шантажує, тримає Крістін у страху, має реальне житло під театром зі складною системою пасток, вимагає, щоб Крістіна вийшла за нього, погрожуючи Раулю смертю. На кінці він помирає від горя, залишивши листа. В той час, як у мюзиклі, вік не уточнюється, виглядає молодше, хоча й носить маску. Минуле практично не згадується, його насильство зведено до мінімуму, більш співчуття до нього. Образ романтизований, геніальний композитор, нерозділене кохання. Він не помирає, просто зникає, залишивши музичну скриньку та маску. Про дитинство Крістіни Дає більше розповідається у книзі. Вона виросла в Швеції, а її батько був скрипаль з Дакоту. Вона вірить, що Ерік – ангел музики, посланий її батьком. Спочатку боїться Еріка, потім починає йому співчувати. Вона має складний внутрішній конфлікт – страх, співчуття, подяка. Цілує Еріка, щоб врятувати Рауля, це змінює привида. У мюзиклі її походження не уточнюється, лише говориться, що її батько музикант. Її зв'язок з Еріком показаний як майже гіпнотичне захоплення, менше психологічної боротьби, більше емоційної драми. Її вибір Рауля чітко романтизований, Ерік – лише трагічне минуле.
Рауль Віктон де Шаньї. Молодший брат графа, шляхтич, трохи наївний, емоційний, часто діє необдумано з ревнощів, має конфлікти з Крістін, не завжди розуміє її, потрапляє в пастку Еріка, готовий померти. У мюзиклі представлений як хворобливий ідеальний герой, його ревнощі зведені до мінімуму. Завжди діє рішуче і безстрашно, активно рятує Крістін, не потрапляє в пастку з водою, як у книзі. Сюжетні відмінності.
У книзі детально розкрито біографію Еріка. Багато містики, пастки, секретні кімнати, механізми. Персіянин Дорога грає важливу роль, знає правду про Еріка. Крістін мусить вибрати між шлюбом з привидом або смертю Рауля. Ерік після поцілунку Крістін відпускає обох, потім помирає. У мюзиклі немає персіянина, минуле Еріка практично відсутнє, зосереджено на любовному трикутнику. Більше романтики, менше трилеру. У фіналі Ерік сам відступає, Крістін повертає йому перстень і йде з Раулем. Ерік зникає, залишаючи лише маску. Додані сцени в мюзиклі. Бал-маскарад, де привид драматично з'являється в костюмі Червоної смерті. Романтичні сцени Крістін та Рауля, які розширюють любовну лінію.
Попри відмінності, обидва твори залишаються культовими у своїх жанрах. Цей мюзикл досі можна побачити у Великій Британії у His Majesty's Theatre, де вже показується протягом тридцяти дев'яти років.